Усім усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні в нас дуже багато цікавої інформації. Саме основне інформація про автомобілі, тому якщо ви вже перейшли на це відео, то обов'язково поставте грубий палець вгору, зробіть підписочку, ну і звичайно активуйте е, дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Я завжди наголошую в усіх відео, що потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею як фізично, так і через CarVertical. До речі, CarVertical – це інтернет-ресурс, який дає можливість подивитися історію автомобіля. Саме цікаво, що історія буває настільки іноді сумна, що краще це відкривати до купівлі автомобіля. І внизу під відео я прикріплю посилання, до речі, під всіма відео я його прикріплюю, можна сміло переходити, і ви отримаєте сто гривень знижку на одному, на одній перевірці. Чому я сьогодні почав розмову про перевірки? Справа в тім, що е, <laughs> до мене звертаються люди, то вже трошки і смішно, і грішно, які дивляться мене, які знають, що автомобіль перевіряти потрібно, автомобіль перевірили. Звичайно, що стоїть дуже така тема, як кажуть, на ребро, пробіг автомобіля, і на С Т О, коли дивляться, звичайно, що будь-яке С Т О, офіційне в тому числі, ніколи не дасть підтвердження. На словах можуть щось говорити, але якщо стоїть правильно, дайте мені письмово підтвердження пробігу, то від офіційного С Т О, закінчуючи іншими С Т О, перевірками будь-якими інших фахівців, ніхто на це не підпишеться, бо всі розуміють, що блоки, які зчитують пробіг, заводом-виробником, вони передбачені не для того, щоб щось закрити, та, як, як замок працює. Вони є вільно доступні, треба просто зайти і знати, що робити. Саме просте, простіше це збити код так, щоб показувало нулі, і в принципі все добре. В щитку змінити і буде, і буде все правильно. Тому стаються курйозні випадки, коли екс- людина, експерт, фахівець, майстер дивиться машину, каже, машина в нормальному стані, наприклад, є такі-то моменти, думайте, чи воно вам підходить. Е, покупець купляє цей автомобіль і вдома, коли вже є дуже багато часу, починає автомобіль більше роздивлятися і більше стає вже часу подумати, а що ж там було, може я щось цікаве відкрию. І звертається до мене: Романе, чи можете подивитися? Кажу, можу. Відкриваємо машину, пауза, скручено сто сорок три тисячі. До речі, не хочу світити цей автомобіль, тому що автомобіль зараз наш підписник користується. Е, пауза і каже, йолки його палки тільки трошки іншим форматом. Я кажу, та буває таке, ну буває, що все добре, але рідше, рідше все добре, зазвичай щось скручують, а буває просто немає історії, то хоча б, хоча б так, що немає, воно хоча б, розумієте, та? Тобто в тебе є якийсь стан, але стан завжди зав'язаний на пробізі. Тобто скручено, добре обслуговували, і обслуговування автомобіля, до речі, напряму дає можливість життя автомобіля, тому що автомобіль із пробігом сто тисяч, це беремо від нуля, в нього починається щось ламатися. І вже в ході експлуатації потрібно постійно вкладати кошти в автомобіль, в якому будуть запчастини, час від часу щось буде виходити, якийсь вузол буде виходити з ладу. І тому, коли ви купляєте автомобіль з пробігом двісті, так як часто ми бачимо зараз на ринку, продають двісті плюс, то треба розуміти, що або власник доїздив цей автомобіль, або є якась приємніша історія, хтось продає автомобіль, бо, бо продає з різних причин, та, всяке буває в житті. І направду, я завжди так також підказую, кажу, от ми буває шукаємо автомобіль і важко знайти, та? Тобто шукаємо один, а там то не так, то не так. І мене питають, Романе, ну а як ж так, чого ж так, от одна погана, там друга погана. Все дуже просто. Направду немає е, на ринку всіх добрих автомобілів чи всіх поганих, вони є різні. І дуже просто зрозуміти це на прикладі самого себе. Уявіть собі, що ви купляєте автомобіль там, середньостатистичний по стану.
Ром, кавусик будеш?
Тобто треба щось вкласти, але в принципі він нормальний. Та? Що ви робите? Ви вкладаєте в нього, правда? Ви все підтягуєте, щоб все працювало, все служило.
Кавусик будеш? Каву будеш?
І через півроку до вас приходить хтось інший купляти цей автомобіль, бо ви з тих чи інших причин вирішуєте це зробити, продати.
Для Роми відос.
У вас автомобіль буде обслужений, цікавий, класний.
Для Роми відос. Для Ромка.
От вам треба знайти таку людину, яка так буде вам допомагати.
Та я не знаю, він там собі потім наложить, чи, чи хто його знає.
Через Авторіа зрозуміло, та, як воно все працює.
Ні, типу я мовчу, типу, знаєш, але.
Дуже просто. Ви скидаєте мені посилання, ціна є різна, тому що в різних місцях може знаходитись автомобіль. Далі ми його перевіряємо і рухаємось вперед. Я все по ходу підказую, що і як. Ну, а давайте трішечки поговоримо про ринок. Що ж таке ринок на Луцьку? От зараз ми бачимо на Луцьку багато автомобілів, бачимо ціни. До речі, знімаємо відео трішки вже на завершенні, тому людей практично немає. Насправді, якщо приїхати там восьма година, сім тридцять, то ринок дуже живенький і ціни на автомобілі є різні. Хтось зараз точно напише високі, та якщо загалом брати, то звичайно ціни є високі, тому що в нас є все-таки високе мито. У нас поки що так як є, так, так як було, так і є. Але в принципі треба розуміти, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, то ваша локація, якщо ви там з центральної частини України, правильніше це брати автомобіль все-таки в Луцьку, в місті Львові, Франківську, в Рівному, там цей же ж там Тернополі, хоча там маленький ринок, їхати там точно не варто, але суть. Чому так є? Справа в тім, що автомобілі, які приїжджають і потім роз'їжджаються по всій Україні, вони заїжджають з Луцька, тобто з цієї сторони з митниці, та? І все виглядає дуже, дуже просто. Людина, яка ганяє автомобіль, дуже часто може і не стояти на продажі цих автомобілів. Це гонщик, це людина, яка бере собі за, за перегонку тих своїх сімсот доларів приблизно, І він вам привозить, не вам, а на ринок привозить автомобіль. Далі віддає людям, які продають, та, чи його там друзі, знайомі, родичі. І, звичайно, що якщо цей автомобіль приїде, перекуп з Києва, до речі, це реальна історія, так було, приїжджає, купляє цей же Меган, то він там на тисячу буде дорожчий в Києві. Тепер далі. Здавалося б, можна не купляти в Києві цього ж Мегана, та, дорожчого. Але це саме тут і є оце підняття ціни на ринку. Як воно працює? А все дуже просто. Людина, простий споживач, який користувався таким же ж Меганом декілька років, вирішив продати. Він заходить в авторія і бачить Мегани по ціні, так би мовити, в цьому ж регіоні саме такі. Тобто, які задають напрямок перекупи. Він ставить приблизно те саме, відповідно, в Києві машини будуть дорожчі. І це зрозуміло чому. Це є на прикладі Києва. В принципі, так в будь-яку сторону, яку ви не повернете, воно так буде працювати. Тому, якщо вам треба автомобіль, то все-таки виглядає, ну це моя суб'єктивна думка, поправте мене в коментарях, виглядає, що потрібно їхати на місце, де початково завозять ці машини, де можна щось обрати, так би мовити, називається, я знаю, можливо, назвати це з перших рук. Це вже далеко не перші руки. Хтось мені в коментарі напише, що це далеко не перший, буде правий, але умовно десь так воно виглядає з, з привезених автомобілів. Тому така ситуація. До речі, хочу також сьогодні ще два слова сказати. Вчора в нас був дуже цікавий випадок, розкажу про нього. Дзвонить до мене, це після вчора, дзвонить до мене замовник. Роман, дивлюся ваші відео, хотів би, щоб ви перевірили автомобіль. Я знаходжуся в Франківську, звичайно, ім'я я відкривати не буду. От, автомобіль знаходиться в Львів, але там десь при, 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 близько від Львова, там декілька кілометрів. Кажу, якщо потрібно, давайте зробимо простіше. Ми сьогодні оглянемо, а завтра, бо, бо на завтра вже попередньо замовник каже, хочу приїхати. Кажу, а завтра ви собі приїдете, якщо добрий автомобіль, рухатись будемо далі. Там є ще з чим рухатися, якщо автомобіль буде добрий. Е, на що замовник каже: Романе, я вас зрозумів, я все почув, але я все-таки хочу бути присутнім. Кажу, ну, в принципі, нам навіть і простіше, ви приїжджаєте, нам менше треба робити фото-відеозвіту, ви є поруч, можна вам просто пальцем показати, що як і є, тобто без проблем. Е, все, так і домовилися. Вчора приїжджає замовник, приїжджають з Франківська, приїжджають е, то село, Миколаїв, до речі, село. Я вже так потихеньку карти відкриваю. Подивилися, і мені звітує експерт. Звіт вже експерт вже мені не дає, тому що все розповів, показав, але звітує. Машина труп повний.
Що хочу сказати за такий вислів, труп повний насправді. Такий вислів насправді використовується дуже рідко, тому що будь-який автомобіль, він має, знаєте, як кажуть, певну зношеність, щось потрібно вкласти. Труп — це означає, що це вже все, ну, розумієте, та? Тобто, ну, давайте так, в тиждень трупів попадається два, ну, розуміємо, та? Кожен день якісь огляди відбуваються, тобто, щоб так, так, такий вислів був, це дуже сумно. Але це вже не міняє, насправді, ситуації, чи це там труп, та, в лапках, чи це машина просто не підійшла би замовнику. Все зводиться до того, що людина приїхала з Франківська постояти тих півтора годинки чи годинку біля автомобіля, там, де експерт йому все показав, далі сказав дякую, я задоволений вашою роботою, сів і поїхав назад. Чи це потрібно робити? Ну, я думаю, що не потрібно. Для того і зручна наша послуга, що можна дистанційно подивитися автомобіль. Схожа ситуація, до речі, ще два слова, хочу просто сьогодні відео більше, знаєте, я кажу, сфокусувати на тому, щоб підказати, як це робиться, тому що ми всі шукаємо автомобілі до купівлі. До мене маса дзвінків – це купівля автомобіля. Е, також ситуація. У Франківськ замовили, що приїдуть, потрібно експерта. Все, я все організував, в неділю приїхали, подивилися на ринку, нема того, що подобається. Буває таке, хоча на ринку дев'яносто відсотків зазвичай люди купляють, бо ринок великий, все-таки, мається на увазі, асортимент автомобілів є різний, можна щось підібрати. І до мене дзвонять і кажуть: Романе, ми там знайшли, здається, в Чернівці, ну, менше з тим, тобто інше місто. Я кажу, недоцільно їхати в інше місто по одній простій причині. Вам просто-напросто я можу оглянути, ми, ми покриваємо всю Україну, в кожному місті є. Вам буде дешевше, щоб я зараз зробив огляд, організував вам, скинув вам інформацію, і ви не тратили свого часу, там щось, ну, кілометраж, кажу вам. Попросили мене, ну, Романе, ну все-таки ми тут на місці є, є ваш експерт, він дуже нам сподобався, чи можна, щоб він з нами поїхав, все-все-все. Кажу, ну добре, якщо треба, значить робимо, ну що зробиш. Поїхали. Подивилися, машина погана, вернулися назад. І потім до мене дзвонить та замовниця наша і каже: Романе, чоловік аж два дні був незадоволений, так то все собі десь взяв до голови, що от стільки часу потратили і все решта. Звертаюсь до підписників і гостів каналу. Не потрібно тратити свій час, ресурс. На машину потрібно їхати і дивитися тоді, коли ви живете в цьому місці. Тоді треба брати не експертів, а спочатку їхати самому. Тобто ви під'їхали, подивилися, вам машинка подобається, тоді перевіряєте її технічний стан. Чи везете на С Т О, ну перевіряєте технічний стан, все, це не міняється.
А якщо, ну і звичайно, CarVertical. А якщо у вас ситуація, що ви просто-напросто хочете їхати за двісті, триста, п'ятсот кілометрів за машиною, щоб подивитися, точно не варто це робити. Це можна робити, їхати на ринок. Я вже, я зазвичай кажу, якщо ви вже знайшли собі машину в якомусь місці, який вже там ринок не є, приїжджайте в той день, коли буде цей ринок, подивіться цю одну машину і подивіться ще п'ятсот машин, чи триста, скільки там буде на ринку, щоб у вас був трошечки ширше, ширші можливості. Ну що, ось така порада на сьогоднішній день. Усім хочу подякувати. Дякую, що ви є, дякую, що дивитеся. Діліться цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. На сьогодні будемо завершувати. В принципі, трішки підняли дуже цікавих тем. Не забуваємо ставити палець вгору, підписуємось на канал, активовуємо дзвіночок. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава З С У, друзі! Ми переможемо і перемога близько.